В ім'я Аллаха, Наймилосерднішого, Наймилосерднішого Аль-Фатиха 1:1. Наймилосердніший, Наймилосердніший Аль-Фатиха 1:3. Пам'ятайте мене, і я пам'ятатиму вас Аль-Бакара 2:6. Я близький, я відповідаю тим, хто кличе мене Аль-Бакара 2:6. Аллах любить тих, хто кається і очищає себе Аль-Бакара 2:2. Аллах з терплячими Аль-Бакара 2:53. Аллах любить тих, хто робить добро Аль-Бакара 2:75. Аллах задоволений тими, хто приносить жертву для нього Аль-Бакара 2:50. Аллах дарує мудрість тим, кого він любить Аль-Бакара 2:29. Аллах любить праведних Аль-Імран 3:76. Аллах любить щедрих, терплячих і прощаючих Аль-Імран 3:34. Аллах любить тих, хто довіряє йому Аль-Імран 3:59. Не чиніть несправедливості собі, адже Аллах милосердний до вас Ан-Ніса 49. Аллах любить справедливих Аль-Маїда 5:42. Аллах наказав милосердя для себе Аль-Анам 6. Коли до тебе приходять ті, хто вірить, скажи: мир вам, Господь ваш милостив до себе. Милосердя Аллаха близьке до тих, хто робить добро Аль-Араф 76. Моя милосердя охоплює всі речі Аль-Араф 756. Аллах любить праведних Ат-Тауба 9:7. Аллах з пророком і віруючими Ат-Тауба 9:4. Аллах закликає додому миру рай Юнус 10:5. Аллах близький, відповідаючий Худ 10:7. Аллах найкращий захисник, наймилосердніший Юсуф 2:4. Воістину, в пам'яті Аллаха серце знаходить спокій Ар-Рад 32. Якщо ви будете вдячні, то я збільшу вас в милості Ібрагім 47. Повідомляй моїм рабам, що я, прощаючий, милосердний Ал-Хіджр 54. Аллах з тими, хто боїться його і чинить добро Ан-Нахл 62.
Викликайте Аллаха або Милосердного, яким би іменем ви не називали, його імена найкращий Аль-Ісра 77. Отож ті, хто вірить і чинить добрі вчинки, для них милосердний створить любов, Мар'ям 96. Не бійся, я з тобою, чую і бачу, Таха 246. Аллах завжди спостерігає за вами, Аль-Хадж 265. За винятком тих, хто кається, вірить і робить добрі вчинки, Аллах замінить їхні злі вчинки добрим, Аль-Фуркан 257. Хто відповість страждаючим, коли вони взивають до нього, Ан-Наміл 262. А тих, хто боровся на нашому шляху, ми, безумовно, наведемо на наші шляхи, Ал-Анкабут 2.16. І одним із його знаків є те, що він створив для вас подружжя, щоб ви могли знайти в них спокій. Він той, хто дарує вам благословення, і його ангели просять його зробити це Аллах за 3. Мир, слово від милосердного Господа, Ясін 3.6. Господь небес і землі, і того, що між ними, всемогутній, прощаючий, 3. Не відчайдухайся від милосердя Аллаха, Аз-Зумар 3.3. Закликайте мене, і я відповім вам, Гафір Партіщет. Вірно ті, хто каже, наш Господь, Аллах, а потім залишається непохитним, на них спускаються ангели. О ви, хто вірить, якщо ви підтримаєте Аллаха, Він підтримає вас, Мухаммед Форсет Сед. Він той, хто послав спокій у серця віруючих, Аль-Фатх 44. Ми ближче до нього, ніж його ягулярна вена, Каф 56. Насправді, ми благали його раніше. Воістину, він милосердний, милосердний Ат-Саур 52. Чи є винагорода за добро, що-небудь крім добра, Ар-Рахман 56. І ми ближче до нього, ніж ви, але ви не бачите, Аль-Вакія 56 Еліфі. І він з вами, де б ви не були, Аль-Адід 54. А тому, хто боїться Аллаха, він створить для нього вихід і дасть йому звідти, де він не очікує, Айталлах 63. Хіба той, хто створив, не знає? І він, тонкий, всезнаючий.
Отже, прославляй ім'я твого Господа, великого Алкака Сизнефіду. Отже, будьте терплячими з милосердним терпінням Аль-Мааріч 75. Проси прощення у свого Господа. Дійсно, він завжди прощаючий Нух 76. О людство, що обдурило тебе щодо твого Господа, щасливого. І він, прощаючий, милосердний Албуруч Архівфос. Їхня винагорода у Господа їхнього, сади вічного проживання, під якими течуть річки Аль-Баїна Найдицей. Отже, хто зробить добро вагою атома, побачить його Аззалзала Найтівсет. Бо справді з труднощами буде легкість. Дійсно, з труднощами буде легкість Аш-Шархни Форфісіс. А як щодо того, чиї ваги важкі з добрими діями, Аль-Карія Ченчерсіс. За винятком тих, хто вірить і чинить добрі діла, і радять один одному до істини, і радять один одному до терпіння. Скажіть, він, Бог єдиний, Аль-Іхлас, Титувчин. Шукайте допомоги через терпіння та молитву Аль-Бакара 2:45. Немає таємної розмови між трьома, але він є їхнім четвертим Аль-Муджаділа Фінтісет. Аллах тонкий зі своїми рабами, він дає поживу тому, кого він хоче Аш-Шура Партиджін. А хто відвернеться від згадування милосердного, то ми поставимо йому диявола, і він буде для нього товаришем 433. Ніхто не буде врятований, окрім того, кому Аллах проявить милосердя Ад-Духан 442. Скажіть віруючим, щоб вони пробачили тих, хто не боїться днів Аллаха Аль-Джатія 454. І я не створив джиннів і людей, крім того, щоб вони поклонялися мені Ад-Дхаріат 56. І що він той, хто змушує сміятися і плакати Ан-Наджм 53. Можливо, Аллах поставить прихильність між вами і тими, кого ви вважаєте ворогами Аль-Мумтахана 67. І ще одну благодію ви любите – перемогу від Аллаха і неминуче завоювання Аш-Саф 63. О ви, хто вірить, покайтеся перед Аллахом щирим покаянням Ат-Тахрім 60. І пам'ятай ім'я Господа твого, і віддавайся йому цілковитою відданістю Аль-Музаміл 78. 35. В той день, коли дух і ангели будуть стояти в рядах, вони не будуть говорити, окрім того, кому дозволить милосердний. І ви не хочете, крім того, що хоче Аллах, Господь світів, Ат-Такір Ат-Єдунай.
Отже, нагадуй, о Мухаммед, ти лише нагадувач. Аль-Гасія ат-Тун. Для праведних буде сказано: о душа спокійна, Аль-Фаджр аль-Гіндусет. І Господь ваш дасть вам, і ви будете задоволені Ад-Духан 3 Фі. Хіба Аллах не найсправедливіший з суддів, Ат-Тін Фіфед. Той день Господь їхній буде обізнаний про них. Тоді вас в той день, безумовно, запитують про задоволення Ат-Такутур 8. Отже, молися твоєму Господеві і жертвуй тільки йому. Аль-Каутар Чинтету. Потім прославляй Господа свого і проси його прощення. Дійсно, він завжди приймає покаяння Ан-Наср 3. Якщо ви любите Аллаха, то слідуйте за пророком. Аллах полюбить вас Аль-Імран 3.3. Аллах приведе людей, яких він любить і які люблять його Аль-Маїда 54. Справжні віруючі – це ті, чиї серця тремтять, коли згадується Аллах Аль-Анфал 2. Аллах звернувся до пророка і віруючих з милосердям Ат-Тауба 97. Буди терплячим з тими, хто закликає свого Господа вранці і ввечері, шукаючи його обличчя Ал-Кахф 8. І коли я хворий, це він, хто зцілює мене Аш-Шуара 2:6.